Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу нагадати вам одну дуже важливу дату – 8 травня. Ми відзначаємо цю велику подію і досі. Це незвичайний день. Цей день ми не їмо тортики, не ходимо розважатися. Це інший день. Називається він День пам'яті та примирення. Багато років назад такі маленькі, як і ви, дітки, прокинулись від того, що їх атакували теж ракетами. На мирних людей полетіли снаряди, звідусіль летіли військові літаки. Війна – це не красиві останні моделі пістолетів, не гарні потужні танки, не ігри і забави. Війна – це горе і страх, розруха і смерть. Війна – це коли ворожа армія нападає, а захисники іншої країни захищають та захищаються від нападників. На жаль, на вашу долю випала така ж важка війна, яка почалась 24 лютого 22 року. Ви були маленькі, але тепер ви всі все розумієте. На війні дітки втрачають батьків, матері, чоловіків та дітей. Наші прабабусі, прадідусі дуже цінували мир. І всі вони були колись маленькими і вважали, що більше ніколи не станеться такої біди, як війна. Ліна Костенко написала свої враження про ту війну, що була колись, коли вона була маленькою. Ось послухайте. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню, це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря.
Мені б ще гратися в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі, він друкувався просто на землі. Поетеса Ліна Василівна Костенко була такою ж маленькою дівчинкою під час тої війни Другої світової, як і ви. Спогади про страшну війну залишились з нею на все життя. Ліна Василівна правдиво зобразила війну, яку вона побачила, відкрила свою душу і поділилася переживаннями з нами. Що ви відчули, прослухавши цей вірш? У вірші ствердно говорять про те, що ніхто, особливо діти, не заслуговують на те, щоб пережити на собі страх, відчай того, що людство називає війною. І нехай ніколи і ніхто не зазнає більше таких страшних подій, як війна. Бажаю вам мирного неба і до побачення!